Слава Господу! Ми так дивимося, час швидко проходить. Осталось яких 15 хвилин оцього старого року. Ми перейдемо в новий рік, перейдемо його з молитвою, з надією, вірою в Господа. До цього місця нам допоміг Господь, Він провадив, дарував нам сили, здоров'я, укріпляв нас. І ми маємо чудову можливість знову цей рік провести, щоб далі продовжити шлях наш за Господом. Свого часу Мойсей молився і казав: научи нас так, Господи, рахувати чи лічити наші дні, щоб набути серце мудре. Я думаю, що і для нас сьогодні в цьому також є потреба, щоб набути цієї мудрості, щоб та мудрість нас зберегла, провела, дарувала нам розуміти волю Божу, пізнання Божої правди, світла Божого, як нам йти, що нам робити, мати оце добре розуміння. Свого часу Христос говорив таку притчу про одне фігове дерево, яке воно росло в винограднику. Прийшов садівник, подивився, що воно не родить плоду, і каже, пан цьому садівнику, каже: зрубай це дерево, нащо воно займає місце? Але цей садівник, який працював в тому винограднику, для нього кожне дерево було цінне. І він просить свого пана і каже: залиши його ще на цей рік, я його обкопаю, я його обложу гноєм, я все зроблю, і якщо воно не вродить плоду, то на слідуючий рік зрубаю його. І так воно залишилося. Браття, сестри, по правді Господь, Він також оглядає наші серця. І дав би Бог нам отеї мудрості, щоби нам принести добрі плоди для слави Божої, для Царства Божого. Я прочитаю деяке місце Писання, які нам нагадують про такі речі. Це книга Приповістей Соломонових, 28 розділ. Написано такі слова, так виборочно читаю з 13 вірша. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Блажена людина, що завжди обачна, а хто ожорсточує серце своє, той впадає в лихе. І 20-й вірш. Вірна людина багата на благословення, а хто спішно збагачується, непокараним той не залишиться. Вірна людина багата на благословення. Дав би Господь нам бути тими людьми, які не ожорсточують свого серця, а є обачними, пильними, навіть якщо щось сталося в житті, щоб визнавати це, залишати це і йти щиро за Господом, слідувати Його шляхами.
Псалом 30 говорить такі слова, 24 вірш. «Любіть Господа, усі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа». Хто покладається на Господа, каже, будьте сильні, міцні, бо любить Господь своїх святих і стереже вірних. Дав би Бог, щоб ми пильнували про той плід вірності, щоб він нам в нашому житті був, проявлявся, щоб Господь міг бачити нашу вірність, і вірність, вона є приємна для Господа. Наведу такий приклад Священного Писання. Описана є подія, це книга пророка Даниїла, 6 розділ. Написано про Даниїла такі слова, 6 розділ, 4 вірш. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумав поставити його над усім царством. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Бачимо таку ситуацію про те, де Даниїл, написано, блищав серед тих урядників, сатрапів, бо в ньому був високий дух. Ви знаєте, що брат переді мною говорив, і ці речі і браття проповідували. Ми також можемо чим-то себе показати, щось теж таке проявити, особливо теж серед молоді, щоб щось чимось блиснути отаким своїм. Але Даниїла був написано високий дух. Оце важливе, коли Дух Святий, Божа присутність в нашому серці, оце є важливо. І бачимо, що люди оцього світу, вони шукали проти Даниїла і не могли знайти, бо він, каже, був вірний. Дав би Господь і нам отаї вірності, чесності, справедливості, де б ми не знаходилися, щоб ми були в тому, це є приємне для Господа. Свого часу Христос говорив, що каже, вірний малому і великому буде вірний. Дав би Господь, щоб оте мале, що нам Господь довіряє, щоб ми в ньому являли вірність, возростали, ходили перед Господом, любили оті вчинки милосердя, це все приємне перед Господом, але щоб була ота вірність. Хай Бог нам цьому допоможе, про ці речі пильнувати, про ту вірність, що вона була в наших серцях. Є записані ще такі слова, Нагадаю, ще так трошки є часу. Перше післання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, написано 9 віршом. «Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля». І далі в 4 розділі цього післання Павло продовжує з першого вірша. «Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним?» І 5 вірш. «Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й і висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога». Слово Боже говорить про ці речі, що Господь хоче бачити вірність. Вірність і в тих доморядниках, що ми робимо перед лицем Господнім. І каже в цих речах, що Він, Господь, виявляє, що там є в кожному серці. Дав би Бог, щоб ми пильнували отеї вірності. Також в книзі Об'явлення є записані слова про отих, хто є вірний Господу. 17 розділ книги Об'явлення, 14 вірш, написано: «Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні». Ті, хто з ним. Хай би Господь допоміг і нам являти у ту вірність. Він нас покликав, Він нас вибрав, і Він хоче, щоб ми були вірними. Щоб той високий дух Божої святості, чистоти, він був в нашому серці, щоб він нас супроводжував, і ми являли вірність перед Господом. Тому що, коли нема тієї вірності, Об'явлення, книга Об'явлення, вона в 21 розділі говорить такі слова, 8 віршом: «А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть». Браття, сестри, хай би Бог допоміг, щоб оті всі обставини цього часу, що воно буде в світі робитися, як будуть складатися обставини, щоб отой страх, Не прийшов в наше серце людський страх. Коли є страх Божий, то страх Божий, він дає мудрість, і тоді не страшно всього того, що є в цьому світі. Христос говорив про ці речі, що останній час буде знамений тим, що люди будуть в великому страсі, дивлячись на всі ті біди, проблеми, знамення, які будуть звершатися. Бог буде говорити всякими обставинами до землі, до людей, що вони подумали, що їхнє життя тут тимчасове, що вони тут перехожі, що все в Бога під контролем, і Він суддя справедливий, який віддає кожному згідно з тим, що люди роблять. І ми чули, де брат Любомир свідчив про те місто, де там люди щиро навернулися до Господа. І коли навернулися, то Бог дав благословення і землі, і всьому іншому, тому що люди шукають Господа. Браття, сестри, і для нас якраз в цьому всьому, коли шукаємо ми Господа, коли кличемо до Бога, то Бог не оставить, Бог підтримає, Бог допоможе. І дав би Господь, що ми пильнували про цю вірність, що вона була в нашому серці, була тим добрим плодом в наших сім'ях, родинах, в церкві, в народі Божому, де б ми не були, щоб являли у ту вірність і послуг Господу. Хай Бог допоможе. Цей рік, який впереді перед нами, він в Бога є свої плани, свої які-то наміри. Але як важливо, щоб ми оці в Божому винограднику, в тому Божому саду були тими, котрі приносять плоди для слави, для Царства Божого. І ми зараз будемо просити Господа, хай Господь надальше зливає свою благодать, а щоб ми приносили ті добрі плоди для Царства, для слави Божої і являли Господу во всьому вірність. Амінь. Будемо молитися.